Окупанти готують ще один наступ. Тепер на Сумщині ворог стягує свої війська на кордон. Яку мету переслідують росіяни та що чекає на цей напрямок, розкажемо вже зараз. Отже, Росія готує вторгнення на Сумщину, принаймні так вважають аналітики Інституту вивчення війни. Експерти стверджують, що метою таких наступальних дій є не захоплення нових територій, а відтягування українських сил з інших напрямків. Для цього на Сумському напрямку російські загарбники концентрують досить обмежені, але не доукомплектовані і не згуртовані сили. Про те, що російські війська почали накопичувати і на Сумщині, розповів заступник командира третьої штурмової бригади Максим Жорін. Я процитую. Що стосується Сум, то тут відбувається накопичення та перекидання сил ворога. Поки що кількість говорить про аналогічну задачу відтягування сил української армії, но коли говорять про кадирівців, то це взагалі на якийсь несерйозний лад налаштовує, кінець цитати. Хоча військові експерти схиляються до того, що російське угруповання у Курській області налічує не більше десяти тисяч осіб, які складаються з недоукомплектованих бригад, втім, аналітики інституту вважають, що навіть обмежена активність росіян на цьому напрямку може призвести до розтягування українських сил вздовж широкого фронту. На Сумщині вже показали підготовку оборонних рубежів зубами дракона. За словами очільника О В А Володимира Артюха, місцева влада працює у чіткій координації та співпраці із військовими. Давайте послухаємо.
Цих тетрайдерів, які ми зараз бачимо позаду мене, то відповідно до плану нарощення фортифікаційних споруд цієї громади, яка певний час накопичувала ці громади для забезпечення кругової оборони цього населеного пункту, були уточнені терміни і порядок їх застосування за призначенням. Також опрацювали питання допомоги, щоб найкоротші терміни вони були виставлені на небезпечних ділянках місцевості.
До слова, я нагадаю, що саме через ці зуби дракона, які просто лежали на узбіччі, на тлі усіх цих повідомлень про нарощування російських військ на кордоні з Сумщиною, розгорівся інтернет-скандал. Люди почали звертатися до місцевої влади із вимогами пояснити, чому ось ці фортифікаційні споруди просто лежать обабіч дороги і не застосовуються за призначенням. З прикордоння Сумської області вже почалася евакуація. Співробітники Де Ес Ен Ес допомагають людям похилого віку дістатися з речами до евакуаційного транспорту. Також людей зустрічають у безпечному місці тимчасового проживання та допомагають їм розміститися. Друзі, ми будемо слідкувати за тим, як розгортаються події на Сумщині. Обов'язково підписуйтесь на Фабрику новин, щоб не пропустити найважливіше. І до зустрічі!